Заблоковані вулиці, сотні поліцейських, центр Києва під посиленою охороною. Червоний хідник чепурять до початку церемонії, а болівальники в очікуванні своїх фаворитів.
We love Kiev! Greetings from Poland.
Церемонія розпочинається. Співають, танцюють, вражають. Кожен із конкурсантів намагається виділитися.
Embrasse-moi, dis-moi que tu m'aimes.
La scimmia nuda balla.
Really need to get the red carpet going.
Представниця Польщі зізнається у любові до України.
Я люблю Україну, я люблю українців. Я хочу сюди ще повертатися.
Вірменська конкурсантка не скупиться на похвали.
Щодо конкурсу, то він організований чудово. Мені дуже комфортно перебувати в Україні. Київ чудовий і прекрасна погода.
Естонці організацію конкурсу оцінюють на відмінно, мають з чим порівнювати.
Я вже приїздила до Києва у 2005 році. Тепер це зовсім інший рівень.
Я теж бував у Києві раніше. Це неймовірно приїхати сюди знову.
Ізраїльський представник каже, в Україні вперше, але завжди мріяв побувати.
Я трішки українець, мій прадід народився в Україні, тому я радий нарешті побувати у вашій країні.
Довжина українського червоного хідника рекордна, аж цілих 265 метрів замість звичних 100. За 2 години 42 країни прокрокували червоним хідником. І вже вівторок прозвучить фраза, яку на конкурсі чують більше 60 років. Доброго вечора, Європа. Саме тоді розпочнеться перший півфінал, другий у четвер, а у суботу 200 мільйонів глядачів із трьох континентів дізнаються ім'я переможця Євробачення-2017. Сергій Барбу, Сергій Клименко, 5 канал.